Міцного. А от наші. Потужна потужність, чи потужна незламність, я навіть не знаю як. Макрон, то там, Трамп, Байден, блять. Дзвонив Трампу Байдену, ми багато спілкуємося, блять. Вова, ось о потужність, блять, бачу? Ось о потужність, блять. Ось, о, потужність, все, на рейта шмигалями твоїми потужність, Бач, яка, блядь? Оці дороги, да, блядь? Кизяк. А це єдина потужність яка є. Воно вшили, блядь, три каба, блядь. Тока що. А, до речі, Вова, а що це за перемір'я, блядь? І в Півіхи, блін, як у а ти оліжки по шореб є. Дві придушив і одну Стрілецького збив. До речі, засняв, понятне дело на нашу ломну камеру. Що це за перемир'я таке, блін? покровсько мирноградську агломерацію, блядь, херачить, і кабами, блять, і снарядами, і мінами, і в пивих так вообще, блядь, цивільних убивает. Мені кажеться, хтось, блядь, опять поезды, блядь. Какие перемирия может быть с пидорами, опять? Это международный злочинец, блядь, хуйло, да? Он должен в сидеть. А это единственное перемирие, каким с ним должно быть. Перемирие может принести... Ему только, блин, подраздел сил. Ну, наши эти, блин, перемирие. Ну, а если без жартов, народ, на фронте посылались, на жаль, посылались и обстрелы. О, ракету запустили, блядь, по литаку. Только я сюда залетел, а может сильный полетак. Ну, не не буду показывать. Короче, обстрелы посилились, блядь, штурмы так, аж аналогично. И причем кабами, блядь, херачили, так и херачили. А эти все, блядь, офисные клерки родом из ФСБ, подалеки, ермаки, пять потужных российских клерков. Ездят Роман Дудін, Роман Червінський вже ж заявив, журналісти, що це агенти ФСБ. Алло, у нас нашу країну тепер ми воюємо з росіянами з рашкою і Так тепер російські агенти будуть з росіянами їздити блядь. Ібать, це потужно. Ну просто мене вже рве, блядь. Просто фантастика. Їдеш, відкриваєш інтернет, дивишся, блядь, Ці ваші брейдні, блядь, я цього шмаромарафонні, телеграм-каналі, блять. Перемірює мір, ви що, блять, дебіли Приїжджайте, Мирноград, по Торецьк, Покровськ, блять, район Новосілки, блять, Купен. Буде вам, блять, перемір'я Як є так і є бурять. Ну, не буде ніякого переміря. Це, блять, для шизофреніків. Зброю закупляйте, блять. Не реактори, блять, у росіян російські, блять. А нептуни. І сотні тисяч, блять. Сотні тисяч літаків ударного типу бля літакових, да, літачів ударного типу і в півішок. І буде нам щастя. Ми маємо запускати 2-3 сотні кожного дня по росіянам, по блядь. Москва, Санкт-Петербург, блять. Ви, ви блядь, пустинь зробити. Що вони кожен день з Дніпром, Києвом, Херсоном, блять, Запоріжжям роблять? То ми маємо робити. А у нас потужна потужність, бля. Чого? Ніхто не задається питанням. Чого в нас? У нас купа більше 600 виробників ударних дронів, блядь. Держави є з колосальні кошти, бля. Які крадуть направо і налево. Смарагдові світофори 17 мільярдів. Асфальт і дороги, блядь. Несуществуючий Маріуполь місто 900 мільярд, 900 млн мільярд ребята, блядь, куди деньги йдуть? Алло, просипайтеся, блядь. Далі вам за потужну потужності. Посадили фунтов міністрів, типа міністрів, фунта Шмигаля, блядь. Який виходить і розказує, що ФСБш на гніда партнер, ну, проти нього санкцій нема підстав застосовувати. СБУ мало би вже російські партії і оцих, блять, ФСБ-шних криз, починаючи з офісних клерків посадити. Але тільки тоді, коли буде такий, як Рома Дудін, і Рома Червінський, а не Вася Малюк, СБУ очолювати. Там є кому і матеріалу достатньо. А ви знімайте чехли. На фронті тяжко, блін, але повірте, тут найкраще, тому тут хоча б все зрозуміло, блін. Але фронт має бути забезпечений силами і засобами і перемогу, і перемир'я вам може принести виключно Збройні Сили України. Виключно. Ні Трамп, ні Макрон, ні Меркель, блядь, ні, блядь, Бріти, ні Шміти, ніхто. Всім на Україну похер! Похер. І стаття 5 НАТО, блядь, ніяких не... НАТОвців, блядь, нічого не захистить. Бо вони самі обіцяні, що ти. А армія Збройних сил України і Збройні Сили України це є найкраще і найбоєздатніше, що є у цивілізованого світу. Послухайте мене. Це найбоєздатніша армія цивілізованого світу. Дайте забезпечення сюди досить. І познімайте оці бронювання з депутатів, мусоров, прокуроров, інвалідів, ТЦКшників, блін муніципальних варт, спецопліків. Буде поповнення, навчена, проходить учебки нормальні і все буде. гуд. Рецепт перемоги простий, але з блін, ригівськими шапітом квартальним його ніколи не буде. Отож ж думайте, бо може так статися, що вже думати не буде. У вас всіх кам'яне, все буде Україна, слава нації.